Друзі, всім знову наш великий привіт. Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі Орільська мангалиця. Мене звати Євгеній Петренко. Та сьогодні я вийшов до вас в ефір для того, щоб зняти невеличке відео такого, я так думаю, вийде воно гумористичного направлення. У нас сьогодні дуже цікава задача. Оцю братву, яку ви бачите ззаді, які у нас тут вільно гуляли до того, як ми зробили наші загончики. Вони вже, до речі, готові на 95%. Завжди щось трішечки заважає, то погода, то ще якісь життєві обставини їх доробити. Але я пам'ятаю, що обіцяв вам зняти про них відеоролик, тому обов'язково це зроблю. Оцю братву, яка у нас на вільному вигулі тут гуляє, наші поросятка, ми зараз загонимо в один загончик. Тут у нас є наші свиноматочки, у яких вже поросятка підросли, їх ми сьогодні з вами разом виганемо туди до тих свиноматочок, які у нас на вільному вигулі знаходяться. А там у нас гарні новини. Дивимося, що одна наша там свиноматочка завагітніла, покрили її. Тому її ми забираємо сюди, будемо її заганяти у вільних загончик, а ці матусі, які тут уже гостюють досить довго, їх будемо виганяти та переганяти туди. Не знаю, набалакав дуже багато, звучить складно та заплутано, але насправді все дуже просто. Тому я зараз чекаю своїх помічників. Зараз ми з ними будемо займатися. А ви, друзі, спостерігайте, підписуйтеся на канал, це мені дуже приємно, пишіть коментарі. Будемо з наше господарство разом з вами робити краще. Тому, друзі, всім приємного перегляду та гарного дня. Так, ну що, дочекався я своїх помічників. Зараз оцих всіх розбійників загонимо туди в загончик. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Зараз будемо займатися. Так, тільки не падає. Бажано. Так, поки гарненько одним стадом ідуть, а то їх потім по одному. О, от тільки сказав, сразу зглазив. Ладно, бог з ним, потім піймаємо. Давай. Давай, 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 давай. Отгади. <laughs> Так, ці заблудились тут трошки. Эх ты, Алексей. Давай, давай. Главное, щоб почали йти. Все, да, давай, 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 давай. І тоді вони всі підуть. Давай, давай, давай. Хорошо, хорошо.
Давай, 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 давай. Нічого, нічого. Один совершил побег, ну то не страшно. Так, ну нічого, цього одненько зараз хлопці піймають. Я вам поки розкажу, що ми ще будемо робити. Ось у нас тут дві свиноматочки, бачите, поросята в них такі вже величенькі. Зараз ми їх теж туди на вільний вигул, а їх в загончик. Тут у нас теж дві свиноматочки, поросята вже майже такі точно, як вони. Тому також зараз їх виганяємо на вільний вигул, поросят туди в загончик. Тут у нас велика є свиноматка. О, молодець. Піймав одненького. Зараз також цей загончик звільнимо, виганемо її туди на вільний вигул. Ну, а ви, власне, спостерігайте, як все це ми будемо робити. Так, друзі, всіх переловили, ось вони тут бігають.
Бодаються, узнають, хто в домі хазяїн. Будемо за цією ситуацією спостерігати. Самих забіяк, оцих може величеньких, пересадимо в сусідній загончик. Бачите, тут ще трошки десь метал якийсь лежить. Це кормушечки наші майбутні ще не до кінця встановлені. Тому подивимося, як його краще зробити. Будемо спостерігати за ситуацією. Повиганяли свиноматок туди на вільну територію. Зараз, що будемо робити далі, покажу, розкажу. Ну що, друзі, щоб вам було зрозуміло, куди саме ми наразі вигнали наших матусь, ось вам демонструю. Ось наш відкорм, кабанчики наші. А ось тут, на цій території, яка у нас поки, скажімо так, нейтральна, ні для чого не призначена, гарбузики он наші лежать. Сюди ми наших матусь вигнали. От вони собі наразі ласують собі гарненько гарбузиками. І в чому саме замисел? Замисел у тому, що там, де у нас наш маточник, всі наші матусі проживають, ми зараз звідти їх також повиганяємо, щоб вони собі з оцими матусями непомітно змішалися, так скажімо, щоб вони їх не ображали потім. Тому зараз ми їх повиганяємо і будемо дивитися, як вони будуть себе поводити. Так, відкрили ми наших матусь. Ось вони собі тихенько виходять. А ось ті наші матусі, яких ми вигнали. Зараз матимемо з вами честь зустріч спостерігати, як воно буде, нормально чи ні, чи не будуть вони битися між собою. Ну що, момент істини. Та наче все в порядку. Тому я думаю, замисел наш нам вдасться, все буде нормально, наче вони вже змішалися, вже й не відрізниш де хто. Ось вони, бачите, виходять. Ну тут у нас і матуся є. Поросна, зараз ми з вами її знайдемо і виганемо. От тут наші два кабанчики, може ми їх, до речі, зараз також зловимо і туди, в наш загончик спільний, їх поселимо. Тому, друзі, спостерігаємо, насолоджуємось, як гуляють наші свинки. Краса сьогодні, гарна погода. Барсик он тут наш охоронець, молодець. Спостерігає, щоб все було в порядку. От така гарна картинка, друзі. Майже всі вже вийшли. Вон ще буквально там парочка залишилась. І кабанці щось наші трошки соромляться. Ну, я думаю, все одно за мамкою зараз вийдуть.
Наша одна матуся вагітна. Хлопці, відчиняйте ворота швидше. Зараз ми її туди швиденько загонимо. Я думаю, все у нас вийде. Вон загальне стадо туди відігнали, щоб вона за ними не бігла. Зараз, я сподіваюся, вона у нас сама тихенько, без проблем зайде туди. І буде все добре. Давайте потрошку ганіть її туди. Підганяй, підганяй. Так. Зараз не дуже хочеться з нею в калюжі лежати, так що маю надію, що вона тихенько собі туди піде. Та ні, ну звісно ні. Як же ж по-другому. Так, давай туди. Геть, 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 геть. Давай, давай, давай. Та там же ж станьте, що ж ви оттуда ушли? Так, ну слава Богу, зайшла. Зараз ми її там в загончик якийсь поселимо вільний і якраз буде добре. Так, друзяки, а зараз змішане наше стадо разом з нашими матусями з загончиків заганяємо назад сюди, на вільний вигул. Хай собі пасуться, чекають наступного разу, коли ми будемо їх злучати, набираються сили. Одна прорватися хотіла. Так, і тут якась спроба втечі. Так, стоять. Геть, геть, геть. Геть, геть, геть. Хорошо. Стоять. Геть, геть. Це, до речі, ті, які тут не місцеві, не знають, куди йти. Давай, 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 давай. Зараз дуже поспішати не будемо, щоб не лякати. Вони, якщо стадом гарненько собі заходять, воно краще виходить. Давай. Ну, прийшли, що ж ти з ними зробиш? Прийшли та прийшли. Хотіли і малих половити, щоб туди їх в окремий загончик загнати. А вони юркнули там через сіточку і сюди до кабанів на відкорм. Ну, нічого страшного, думаю, що впіймаємо їх все одно. От такі справи, друзі. Бачите, наче не б'ються, все в порядку. Але будемо спостерігати ще кілька днів, щоб нікого тут не ображали у нас. Ну що, у вільний загончик загнали нашу матусю. Хай вона собі тут обживається. Бачите, пусце вже таке гарне. Я думаю, може кілька тижнів і будемо з вами знімати відеозвіт, скільки у нас поросяток новеньких. Ну а малеча, власне, самі можете подивитися, накидали їм гарбузиків, щоб вони тут трапезу розділили та помирилися всі. Рубають. Бачите, яка кучка вийшла. З часом, коли вже це всю справу ми доробимо, відкалібруємо їх всіх. І я думаю, що буде гарно. Але наразі можете самі подивитися, їм тут і так місця вистачає. Вон там маленька компанія. Сюди ми їм соломи накидали, щоб було тепленько. Тому я думаю, що буде їм тут комфортно.
От такі справи в нашому господарстві. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні цікавий з вами вийшов відеоролик. Всім дуже велике дякую за перегляд. Спостерігайте, будь ласка, за нашим каналом, за тим, як ми розвиваємося. Бачите, як наші хлопці там гарненько собі бігають. Друзі, обов'язково, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Буду цьому дуже вам вдячний. Всім дякую за перегляд. До побачення та гарного дня.